У травні 25-го року стало відомо, що нападник Динамо Київ Влад Ванат почав зустрічатися з новою дівчиною. Її ім'я Мілана Кухілава. Дівчина старша за Ваната на 4 роки. Закінчила інститут журналістики КНУ імені Тараса Шевченка. Займалася бізнесом, відкрила квест-кімнату жахів та заснувала власний бренд одягу. Але не в тому її, як то кажуть, фішка. Справа в тому, що її батько Антимос Кухілава. Він, за інформацією українських ЗМІ, був кримінальним авторитетом і помер у 65 років в одній з лікарень турецької Анталії. Хоча сам бізнесмен якийсь час все заперечував і переконував, що його намагаються очорнити. Жив у Одесі, де його місцева преса називала кримінальним королем України. У 21-му році РНБО України наклав на нього персональні економічні санкції та заборонив в'їзд в Україну. Відомо також, що батько Мілани Кухілави намагався усучаснювати правила гри закритого світу, вирішувати конфлікти безкровними шляхами у складних суперечках. Ще цікаво, що брат дівчини Ваната Нурі Кухілава запевняв, що є вихованцем одеського Чорноморця та київського Динамо, коли його намагалися депортувати та забрати український паспорт. Він був чоловіком Анастасії Приходько, пам'ятаєте таку співачку? Та часто проводив дозвілля в компанії Артема Мілевського, з яким у Ваната, як ви пам'ятаєте, стосунки склалися не дуже добрі.